Як ви виховуєте? Ну, зрозуміло, що ти хороший поліцейський, добрий поліцейський. Сергійович е, авторитетом може трошечки надавити.
Да, батя в нас, да.
Е, Як ви- ви наказуєте дитину, от коли він взагалі е, не слухається, от не слухається, не йде на контакт. Як ви можете, якими методами е, присварити, щось обмежити, там мультики обмежити або солодкому обмежити? Які методи виховання?
Це дуже важкий момент. Ми з психологами працювали дитячими, вони нам там багато чого пояснювали. Але знову ж таки, психолог не може підбрати конкретну ситуацію, підібрати під вас, бо це ти маєш по відчуттях, це особистість, ти, всі діти різні, неможливо на всіх примінити одну схему. Тому наша схема така: якщо він перегинає палку, е, а це буває постійно, бо він реально взяв самий мікс. Моя мама казала: Боже, ти була така нестерпна в дитинстві, типу, що я Давіда не вивезу? Вона приїхала, побула тиждень, сказала: дякую, всім гарного дня, до побачення.
<laughs> До побачення. <laughs>
Тобто ніхто не може, і це не тому, що він там від глупості, знаєш, там чудить якісь речі, від своєї хитрості, навпаки, від мудрості, від того, що він хитрожопий, він придумує комбіни, він вже обманює щось, звідки він це взяв? Кажуть, що якщо дитина в такому віці, там від трьох до чотирьох, вже починає е, що та юліть, це прояв інтелекту, типу, навпаки.
Лазейки шукати якісь, так?
Ну, але слухай, мене чувак там щось там прибріхав, в нього акторське, він акторище, він там, о, там, я в шоці, як, ну, мама каже, просто.
Фантазія у дитини працює.
Ми робимо наступним чином. Якщо ми хочемо вказати йому на його помилки, тобто в нас така схема: Давідік, спробуй заспокоїтись, якщо він там його несе, ми такі, піди, будь ласка, в свою кімнату, заспокойся, ми поруч, ми в сусідній от тут, двері в двері, ми, ми поруч, це так, це вже тридцять хвилин розмов спочатку, йдуть розмови, розмови, потім вже це, якщо нічого не діють, розмови не діють, і ми бачимо, що він жме свою тему, будь ласка, піди в свою кімнату, заспокойся.